Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий простий, з простих продуктів, чудовий салат, ось такий з часникових стрілок. Він так, якби ви їли з грибами цей салат. Такий, такий смак має делікатний, такий просто і святково вам буде виглядати на, на столі зараз до зелених свят. Можете собі приготувати і буде дуже, дуже оригінальний і гарний салат. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо салат. Ось тут у мене є триста грам оцих е, стрілок. Ми оце зараз відділимо і будемо нарізати на такі невеликі, ось такі кусочки. Ось такі. На ось такі о. Невеликі такі кусочки. Отакі о. О, це я все, оце, оце відділимо, оці во верхні, а то все решту я е, поріжу. Отак. Я все підготую. Так, ми швиденько і на, справились і нарізали. Беремо отак навіть і докупи усі, аби, аби швидше. От, отако. І бігом все то-то нарізали. Зараз ми ці помиємо гарно. Оце помиємо і протушимо у, у трошки на сковорідці, протушимо до м'якості. Так, ми тут посмажили оде то те часникові стрілки, аби вони зм'якли. Я дала лише чуть-чуть е, олії, можна і без олії. Е, так їх протушити під кришку і аби вони зм'якли. Далі беремо чотири яйця, нарізаємо сюди чотири яйця на кубики і будемо додавати до часникових стрілок. Ось тако. Таким невеликим, невеликим кубиком.
Так, наріжемо сюди води зелені. Ще лишимо трошки для прикраси. Ось такий невеликий пучок ми поріжемо дрібонько. Можна цибулі дати. Я не буду давати зеленої цибулі, але можна дати. Я тільки кропу дам. Так, і тепер сюди ми натремо сто грам твердого сиру, може більше, на, на крупній терці. У мене моцарелла, може любий давати сир. Трошечка при, присолимо, бо я солила трошечка, як е, тушкувала часникові стрілки. Але ми собі все, е, все так десь, десь коло пів чайної ложечки. І одну трету чайної ложечки дамо е, перцю, трошки так. До смаку, коротше, хто яке любить. От. І тепер зарідимо, будемо це майонезом рідити. І ось такий у нас вийде чудовий салат з часникових стрілок. Можна готувати із більшої порції, можна готувати скільки хотіте. О, видите, який він гарний. Ось такий виходить у нас чудовий салат, він дуже смачненький такий. І то, то, тут дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні.
Ось такий чудовий, смачнющий такий салат. Виходить з простих таких продуктів. Неймовірно, все можна і на святковий стіл дати, і до зелених свят буде. Він буде дуже, дуже смакувати з простих таких продуктів. До зустрічі! Ще можна отак, це вже для любителів. Як хто любить, та й може чуть-чуть отак дати отакими купочками потрошечка так діджонської оцеї гірчиці. І, він, і смак буде такий просто ось тако. Ось такий. Ось такий виходить чудовий салат, літній такий. Буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях поставите свій відгук про, про салат, чи сподобався вам, чи, чи що ось такий салат, як вам. І ще буду рада, якщо фотозвіт будете робити у мене на Фейсбуці в групі. Буде, буде дуже і мені, і я буду вдячна, і, і господинькам буде цікаво. От, з простих продуктів і, і дуже смакує. Так що готуйте. Чекаю фотозвітів і відгуків.